Чи можливі провокації з боку росіян в Києві під час псевдовиборів на окупованих територіях?
Так, будуть провокації, будуть не просто провокації, а будуть обстріли. Обстріли будуть тут не тільки прикордонних територій, а будуть намагатися покошмарити всю Україну. Всю країну будуть намагатися кошмарити. Добре, давайте, знаєте, як подивлюсь, чи несе загрозу в ці дні взагалі для українців вибори на окупованих територіях? Взагалі так. Більше загроза йде для прифронтових та прикордонних територій, тому що тут обстріли мені показують, але показують обстріли ніби ближні обстріли. Ближні обстріли відбуваються все ж таки біля кордонів. Отже, вони будуть намагатися розгойдувати емоційно стан. І не тільки вони, тому що в нас теж є досить різних каналів, які хайпують на темі обстрілів і розгойдують оцю паніку крізь. Але всій Україні боятися не потрібно, а тим, хто ближче до кордонів, звісно, потрібно ховатися і потрібно забезпечувати. Тут ще в мене дуже під великим таким питанням тема взагалі цих виборів, тому що там більше буде якихось дуже таких некрасивих подій, дуже таких болючих подій буде відбуватися саме на окупованих територіях. Це якщо ми беремо ці дати 8-10, коли будуть відбуватися вибори. Нам якоїсь особливої загрози не несуть ці дні.
Чи вплине новий закон про Крим, що прийнятий в Україні, на швидкість деокупації півострова?
Відповідь вплине, прискорить, карта повернення, карта минулого, карта влади і карта смерті. Отже, саме цей контекст і є в цьому прийнятому законі, тому що тут вони От мені знов показують, знаєте, закон. Закон – це одна частина процесу, інформація – друга частина процесу, матеріальні дії – третя частина процесу. І таке відчуття, ніби, знаєте, з трьох боків все ж таки три частини складаються в одну, і відбувається повернення, як було, тобто повернення назад. Так, це прискорить звільнення Криму.
Чи справді в Росії зростає рівень невдоволення Путіним з боку олігархічних еліт?
Ні, це неправда, тому що олігархічні еліти вже давним-давно зрозуміли, що таке Путін і до чого це все веде. І інформація, яка зараз про це йде, вона більш спрямована просто на розгойдування емоційного стану, але, на жаль, це розгойдування не стосується жителів Росії і ті, хто дійсно міг би щось зробити з цією інформацією.
Чи можливий військовий переворот в РФ до кінця цього року?
Мені показують, що пізніше буде відбуватися події. Я, до речі, вже про це казала в якомусь із ефірів, тому що мені показують, що до кінця року ситуація все ж таки з переворотами, угрупуваннями, військовими діями на території Росії, з якимись там повстаннями, це все буде прирізатися, це все буде блокуватися на, знаєте, на стадії зародження. Чому? Тому що на сьогоднішній день ті, хто керував Росією, вони чомусь стали маленькими, а з-за лаштунків вийшли хтось, хто великий і хто контролює всі процеси. І будь-які нестабільні процеси в Росії, будь-які спалахи, будь-які людські, знаєте, громадянські позиції будуть блокуватися і не буде розгойдуватися тема жодна. Чому? Тому що потрібно до кінця року провести в стабільності, тобто зберегти те, що є, отак, як воно зупинилося, отак воно повинно залишитися. Чому? Тому що ця вся подія, щось до неї ще не готово, не готові, не відбулись якісь процеси. Тобто ті, хто керує зараз Кремлем, вони очікують, аби відбулись якісь процеси, після чого вони вже зможуть сміливо кроїти ту Росію на шматки, що і буде відбуватися, але все ж таки повстання та громадянська якась така змістовна заворушка буде трохи пізніше. І пізніше це Пізніше, але дуже стрімко. Тобто, коли воно почнеться, вже зупинити його неможливо буде, тому що воно якось почалось і почалось з усіх боків, з усіх сторін по всій країні. Отже, не зараз, трохи пізніше, але ми це побачимо. Третій, четвертий місяць року ми будемо з попкорном спостерігати над тим, як палає русня.
Чому Путін відкинув всі варіанти поновлення зернової угоди, запропоновані Ердоганом під час зустрічі в Сочі?
Він не хоче програвати, він зараз в слабкій позиції, це правда, і це вже відомо багатьом світовим лідерам багатьох міцних країн. Я можу сказати, що, ну, принаймні Турція, Америка та Китай вже розуміють, що Путін все, Путін закінчився, скажу я вам так. І він не є сильним ну, знаєте, гравцем на цьому полі, хочеться сказати так. Тобто поговорити він може, але будь-що запропонувати таке, знаєте, про що можна поговорити, в нього немає можливостей, тому що він дуже слабкій позиції на сьогоднішній день є взагалі в світовій політиці.
Чи справді росіяни тепер можуть запускати ракети «Кинджал» з Су-34?
Я не можу назвати цю інформацію правдивою, тому що мені не показують, що ці наміри в них вони взагалі здійсняться. Можливо, це була якась пробна версія, пробна ситуація та проба пера, хочеться сказати так, тому що немає в них цього в системі, немає в них цього в... Ну, тобто, знаєте, сказати, що все, тепер ми будемо отак робити, ми знайшли, як вбити українців. Ні, цього не буде. В них навпаки показують неможливість, знаєте, як неможливість підтримати те, що є в тому стані, тому йде повернення на те, як було, повернення до традиційних якихось процесів, які продовжують не задовольняти того, хто надає накази. Ні, я не можу підтвердити цю інформацію.
Чи буде оголошена загальна мобілізація в РФ до кінця цього року?
Так, чи буде в них загальна мобілізація до кінця цього року? Ні, не буде. Ні, не буде, тому що вони не будуть цього робити. Знову повторюється відповідь, і відповідь каже про те, Що якихось великих, різких, масштабних, таких, знаєте, доленосних змін нарешті на сьогоднішній день не планується, їх не буде. Чому? Тому що потрібно зафіксувати, потрібно зберегти все, як є, до певного якогось моменту. Тобто вони ніби очікують чогось, от щось повинно статися, і от до того часу нам потрібно зберегти те, що є в тому стані, в якому воно є. Це про цілу країну. Отже, не будуть вони створювати загальну мобілізацію, тому що їм це дуже сильно не на руку в їх майбутніх планах.
Чи буде прийнятий закон про мобілізацію українських студентів, які отримують другу вищу освіту?
Ні, не буде прийнятий цей закон, не буде він прийнятий. Його якось, знаєте, чи на доопрацювання відправлять, і доопрацювання вже його буде на якомусь такому певному професійному рівні. Отже, тут не про студентів мова йде. Добре, студенти як... Ні, знову мені показують, як є, так і буде. Не буде якогось посилення стосовно студентів, стосовно... То, знаєте, просто так цікаво мені показано, що держава не може вплинути на те, що прикрито державою. От так от якось мені показано. Тобто зміни з закону я не бачу, а на сьогоднішній день закон, який в минулому був прийнятий, все ж таки захищає чоловіків, які отримують освіту.
Чи справді Південно-Африканська Республіка постачає зброю в РФ?
Я не можу сказати, що це правда, тому що мені показують, що Південна Африканська Республіка на сьогоднішній день навпаки очікує якусь допомогу від Росії, очікує якісь кошти, очікує навіть якусь зброю. Тобто тут навпаки не вони великі і сильні, а вони очікують від великого і сильного. Якщо якась зброя з ЮАР потрапила до Росії, то це відбулося локально, це відбулося за домовленістю, певна кількість невелика. Тобто це якийсь, можливо, там одинарний процес. Я не бачу, що це в системі, і тут навпаки мені показують, що вони очікують від Росії якоїсь допомоги. Але... Та ні, ну слухайте, ні, там ще ж у них якийсь заміс буде, їм зброя потрібна, їм Росія пообіцяла і навіть надасть її, тому ні.
Чи вдасться Росії домовитися про військові навчання в форматі РФ, Китай, КНДР?
Да, будуть. Будуть, але, знаєте, не буде... Спільні навчання будуть, але не трьох країн, а двох країн. Будуть вони в якомусь більше, знаєте, тут якась необхідність демонстрації, необхідність показати силу, необхідність показати можливості, аби отримати підтримку. Але не дасть Росії ту підтримку, на яку вона розраховує та країна, яка буде з нею разом брати участь у цих навчаннях. Ні, я не бачу, що це три країни. Дві країни спільні навчання будуть досить скоро. Третя країна, чи то в останній момент вони передумають, чи перенесуть за термінами, тому що все ж таки всі наміри Росії як маленької країни отримати від великої якісь дотації та якусь допомогу, все ж таки неродючі. Тому щастя, здоров'я.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.